Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті робочий безперебійний блок живлення. Вчора при монтажу відео він запілікав і свідчить про те, що не заряджається. Бачимо сліди перегріву в районі зарядного пристрою. Давайте його ввімкнемо і перевіримо напругу на виході самих клем. Тут напруга повинна складати в районі 13,5 вольт, але ми спостерігаємо напругу 8,6 вольт, що свідчить про те, що зарядки тут не буде, тому що десь щось зламалося. І що сталося, давайте ми зараз вияснимо причину несправності. Від'єднуємо шнури живлення і відкручуємо два гвинти на задній стінці корпусу. Знімаємо задню частину і розбирається він доволі таки легко. Далі знімаємо бокову стінку і відкидаємо шнури від акумулятора. Вони на клемках від плати від'єднали. Всередині спостерігаємо трансформатор, плату керування основну. Це у нас цей вузол, це схема зарядки, і складається вона з діодного мосту. Далі у нас іде шим-контролер, конденсатор, звісно, по живленню, він частенько висихає. Ну, далі трансформатор, діод і конденсатор на виході, і до акумулятора йде. Давайте ми спробуємо замінити ось цей конденсатор. Ну, спочатку ми заміряємо його, чи він послужив у нас несправність привів. Давайте заміряємо його. І, як ви бачите, у нас він показує такий цікаву ємність в 30 пікофарад. І ще раз зачекаємо, давайте, і ще раз впевнимося, що так, 30 пікофарад, тобто він висох повністю. І, звісно, будемо його міняти. Ставити ми будемо на 47 мікрофарад 35 вольт. Трішечки з невеликим запасом. Вставляємо його на своє місце згідно полярності. Запаюємо і відкусуємо ніжки. Перевіряємо, що все в нас добре, ніде нічого не замкнули, і будемо робити перевірку. Під'єднав я акумулятор, напруга зараз на ньому 12,68, і подаємо напругу живлення. І як ви вже бачите, у нас відбувається зарядка, тобто напруга на акумуляторі зростає, що дуже добре. Чекаємо, і дійсно вона відбувається. Далі я зімітую від'єднання батареї і заміряємо на холосту, так як я робив спочатку. І ми можемо спостерігати, ось він почав пищати, і, як ви бачите, на холосту 13,53 вольта. Це є норма. Все. Далі ми знову під'єднуємо батарею і Він у нас перестає пищати і, звісно, напруга на акумуляторі зростає. Це дуже добре. Що ми робимо далі? Далі ми виймаємо акумулятор і будемо збирати весь корпус. Закручуємо гвинти і далі я буду вставляти оцей акумулятор. Це літій залізофосфатний акумулятор на 6 Ах, я його сам зробив. Плата БМС встановлення. І під'єднуємо його, вставляємо в корпус і давайте на ньому перевіримо. Подаємо напругу. Я його окремо перед цим зарядив, тому що він розряджений був. Він у мене тут стояв, ну і працює вже біля року. Подаємо напругу, як ви бачите, заряд теж відбувається, що свідчить про справність безперебійного блока живлення. Все, напруга у нас зростає. Далі від'єднуємо щупи і можемо спостерігати, що плата БМС почала балансувати батареї. Це теж дуже добре. Все, далі я його збираю, підключаю і буду далі користуватися. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.